За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Що не день, то пожежа. У Львівській області полум'я охопило сміттєзвалище. Його гасили більше доби, доки не сталося страшне. Тонами сміття завалило рятувальників. Їх негайно кинулися шукати, але вже в ніч на вівторок через дощ пошуки призупинилися. Лише вранці їх вдалося поновити знову.
О п'ятнадцятій годині двадцять хвилин тридцятого травня поблизу селища Збирівка Жовківського району Львівської області на території полігону твердих побутових відходів під час збору пожежно-технічного обладнання після гасіння пожежі стався зсув сміття на ділянці близько триста метрів на вісімдесят з висоти близько дев'яноста метрів, яким засипано трьох співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Грибовицький полігон твердих відходів розташований відразу за Львовом. Пошуки людей тривають безперервно. Станом на сьому годину ранку своїх колег намагалися знайти майже півтисячі рятувальників. Ще стало відомо, що під завалами міг опинитися і працівник львівського комунального підприємства. Мер Львова Андрій Садовий назвав причину обвалу на звалище. Швидше за все, сміття посунулося від великої кількості води, яку вилили вогнеборці під час гасіння пожежі. Мер запевняє, що загрози нових зсувів немає. Проте робочі продовжують укріплювати береги озер, аби стримати екологічно небезпечні речовини.
Полігон працює з австрійських часів. На сьогодні є попередня угода з Європейським інвестиційним банком на виділення коштів для рекультивації цього полігону, для фактично нового заводу з переробки сміття. Я сьогодні в Києві якраз це з прем'єром питання і обговорював.
Мер Львова наголосив, пошукові роботи триватимуть, поки усіх пожежних не витягнуть з-під завалів. Але до вечора, станом на п'яту годину, знайшли лише одного бійця Де Ес Ен Ес мертвим.
Внаслідок пошуково-рятувальних робіт о п'ятнадцятій годині тридцять шість хвилин було виявлено тіло нашого працівника вісімдесят сьомого року народження, капітан служби цивільного захисту Рудий Юрій, на жаль, без ознак життя.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки під час вкрай небезпечних робіт. Адже все почалося ще двадцять дев'ятого травня. О п'ятій годині ранку стало відомо про пожежу на полігоні твердих побутових відходів. Загасили вогонь лише тридцятого травня, потім сміття і обвалилося. Це вже не перший випадок гибелі пожежних під час виконання своїх обов'язків, навіть за останніх півроку. Чому фахівці-рятувальники не можуть врятувати власні життя під час виконання професійних завдань? В жодному разі ми не ставимо під сумнів відвагу, героїзм чоловіків, але такі трагічні ситуації змушують задуматись, чи все у відомстві працює як відлагоджений механізм. Можливо, в Де Ес Ен Ес існують прогалини, чи то з фінансуванням на техніку і спорядження, чи то з навчальними програмами, які б підготували рятувальників до таких надзвичайних подій.